Максе, ви з твоїм продюсером Аланом Бадоєвим гучно заявляли про те, що ти збираєшся брати участь у Євробаченні. Твої попередники, що також збиралися брати участь у цьому пісенному конкурсі, говорили відверто про те, що це коштує близько мільйона доларів. У вас з Аланом є такі гроші?
Но я думаю, мы бы нашли деньги, если бы песня только решала, кто будет представлять страну. Но, к сожалению, решает только не песня и не только деньги.
А ще зв'язки?
Ну, связи, еще не, определенные нюансы и договоренности, которые делаются заранее. В этом году мы отказались, потому что это неинтересно. И, в принципе, Евровидение уже немножко отходит на задний план.
Тобі в такому костюмі прямий шлях на Євробачення. Леді Гага є містер Гага. Я так розумію, що це у цьому була ідея.
Нет, это не мистер Гага. То есть это не эпатаж. Это как бы <laughs> другое немножко.
Вас з новою учасницею Віагри Мішою Романовою поєднує спільний побут. Ви разом мешкали в одній квартирі, коли приїхали до Києва з Херсона, коли були невідомими виконавцями.
Сейчас уже настал другой период. Миша Романова сейчас, у нее появился свой график, у меня свой. Мы пересекаемся с ней все реже и реже дома, в побуте. Но и, честно говоря, это лучше. Тогда есть время, когда отдыхаешь друг от друга, и тогда...
Тобто ви до сих пір живете разом?
Ну да.
Так?
Да. А почему нет?
Твій продюсер Алан Бадоєв брав безпосередню участь у шоу «Хочу Віагру». Більшість сказала про те, що Міша, звичайно, буде у фінальному складі, тому що вона, власне, його протеже.
Это никакого отношения к тому, что она была в финале и прошла в группу, нет. То есть, когда она прошла на кастинг, она проходила кастинг так же, как и все. И Костя, он непредсказуемый человек, он не будет брать группу по знакомству. И Миша Романова, она абсолютно с полным отсутствием, то есть связи, грубо говоря.
Зараз Міша Романова тобі жаліється на свій графік, тому що життя у складі гурту «Віагра» не солодке.
Но нет, она знала, куда она шла, она знала, на что она шла.
Фотосесію Міші Романової нової «Віагри» бачив?
XXL? Да, видел, она там просто невероятная.